Олди згадають, як ми передавали по Bluetooth такі легендарні ігри, як Gravity Defied, City Blocks та Doodle Jump.
З тих часів мобільний геймінг значно просунувся вперед, але варто визнати, що й донатних помийок стало набагато більше. А я ж підібрав для тебе безкоштовні ігри, яким не потрібен інтернет та обов'язкові покупки, аби гарно провести час. Поїхали!
Soul Knight – це захоплива адвенчур гра, де ти стаєш відважним лицарем, що вирушає у подорож небезпечними підземеллями, які закономірно заповнені монстрами, аби закономірно врятувати світ від темних сил. Soul Knight поєднує в собі елементи RPG, шутера та roguelike, створюючи унікальний ігровий досвід.
Кожне проходження гри буде унікальним завдяки випадково згенерованим рівням, що робить кожну битву непередбачуваною.
Ти починаєш гру за базового лицаря, проте з часом відкриваєш інших персонажів, кожен з яких має свої унікальні здібності та стиль гри. Також у грі присутнє велике різноманіття зброї, від класичних мечів до футуристичних лазерних гвинтівок. Також можна брати чи наймати за гроші супутника, що буде допомагати у запеклих боях. Попри свою простоту, піксельна графіка Soul Knight виглядає привабливо і створює особливу ретро-атмосферу.
Тож Soul Knight – це чудовий вибір для тих, хто любить динамічні рогалики з елементами варіативності.
Infinitoad 2 – це стратегічна гра в жанрі Tower Defense. Твоє завдання класичне для цього жанру – захистити свою базу, будуючи вежі та застосовуючи різноманітні стратегії.
Попри свою простеньку графіку, гра точно захопить любителів жанру, адже може запропонувати нереальну кількість рівнів будь-якої складності.
Хвилі ворогів на рівні довго не закінчуються, що дозволяє грати кожен рівень стільки, скільки захочеш, або ж, досягнувши мети рівня, перейти до наступного, а їх дуже багато. Набір ворогів у грі класичний та позначається окремою формою та кольором. Від базових зелених кружечків до повітряних синіх ворогів, яких може збивати лише окремий повітряний вид башти. Що приємно, вже з початку гри доступні башти можна прокачувати, а також прокачувати гілку розвитку. Це окремий вид апгрейду, що перманентно покращує потужність башт чи загалом стартові показники гравця, як от здоров'я бази чи damage башт.
Варто зауважити, що Infinitoad – це проект українського розробника Вадима Сахно.
Magic Survival – це захопливий roguelike шутер, який поєднує в собі елементи RPG та слешера. Гра занурює тебе у світ, де магія та технології переплітаються, а ти маєш вижити серед безлічі монстрів та небезпек.
Кожне проходження гри – це унікальний досвід, адже вороги та рівні генеруються випадково.
В арсеналі гравця є величезний вибір зброї та магічних заклинань, які можна комбінувати для створення власного унікального стилю гри. Варто зауважити, що битви з монстрами відбуваються в режимі Real-Time та у дуже динамічному темпі, що вимагає від гравця швидкої реакції та вміння приймати рішення на льоту. А з кожною хвилиною складність гри лише зростає.
Під час гри ти будеш збирати золоті монети та елементи спорядження, що дозволять прокачати твого персонажа.
Окрім зброї та спорядження, можна покращувати характеристики свого персонажа, такі як здоров'я, мана та швидкість. Проте, як і в класичних roguelike, смерть персонажа означає втрату всього зібраного спорядження.
Ретро-стиль із примітивною графікою відсилає до класичних ігор жанру.
Magic Survival точно сподобається шанувальникам roguelike ігор та тим, хто шукає нескладний, проте захопливий геймплей.
Мекорама – це чарівна головоломка, що перенесе тебе у світ мініатюрних діорам, де головним героєм є маленький жовтий робот.
У кожному рівні треба допомагати йому подолати різноманітні перешкоди та дістатися до фінальної зірочки. Кожен рівень — це маленький шедевр, створений за допомогою 3D-моделювання. Механіка гри інтуїтивно зрозуміла. Ти переміщуєш частини діорами, створюючи шлях для робота.
Однак закономірно, що з кожним новим рівнем завдання будуть ускладнюватися, вимагаючи від тебе логічного мислення та просторової уяви.
Мекорама відрізняється від інших головоломок унікальним стилем та атмосферою. В грі немає обмеження по часу, тому ти можеш розв'язувати головоломки у своєму власному темпі. Що приємно, рівні можна створювати самому та ділитися ними зі спільнотою. Мекорама точно сподобається усім любителям логічних головоломок, а також тим, хто цінує красиву графіку і спокійну атмосферу.
Tomb of the Mask – це захоплива аркадна гра, що затягує тебе в світ загадкових лабіринтів.
Твоя мета — пробігтися через нескінченні лабіринти, уникаючи пасток та збираючи дорогоцінні камені. Але головна особливість гри — це маски, що надають тобі унікальні здібності. Це дозволяє тобі підходити до проходження рівнів по-різному. Керування персонажем інтуїтивно зрозуміле і здійснюється свайпами, що дозволяє швидко освоїти гру навіть новачкам. А піксельна графіка надає грі особливого шарму і відсилає до класичних аркадних ігор.
Тож, якщо тобі сподобалася сьогоднішня підбірка, підписуйся на канал, а в коментарях пиши "чекаю на продовження", тому що у мене є ще.